Видання «Ліганет» з'ясувало, скільки заробляють українські посли. Так от, головна сенсація. Наш посол у Великобританії Валерій Залужний отримує зарплату всього 56 тисяч 412 гривень. Ну, посли, в принципі, і працівники посольства, вони повинні отримувати зарплату на рівні із зарплатами тої країни, де вони перебувають. Ну, зрозуміло, тому що людина має жити в тій країні, все купувати. При тому він є в числі найбільш високооплачуваних. Шостий він в рейтингу найбільш високооплачуваних послів, але далеко не перший. А перший знаєте хто? А перший колишній посол у Молдові. Діючого посла у Молдові немає. Тобто призначили Данілова, колишнього секретаря РНБО, дуже помпезно. От, він туди не доїхав, зараз у нас посла немає. А колишній посол у Молдові Марко Шевченко улітку 24-го року, вже після того, як призначили Данілова, коли він вже не працював, в середньому за місяць отримував 102 тисячі 795 гривень. Причому після вирахування податків. Класно. Тобто чувака знімають, призначають іншого, інший туди не доїжджає, на посаді відповідальної людини нема, але той, хто вже не працює послом, продовжує <laughs> получати зарплату, причому дуже велику. Причому, ну, поясніть мені хто-небудь, чому в Молдові, найбіднішій країні Європи, ну, у нас найбільше посольств в Європі, ну, є ще в Африці, там, в Азії одиничні. От, ну, в маленькій країні європейській найбільша зарплата у посла. От. Ну, там приводиться в рейтингу, в інших країнах є ще високі зарплати, де десь воно співпадає з тим, що країна багата, десь воно не співпадає. Значить, друге місце у Чилі посол Юрій Дюдін, який за літній місяць отримав 63 тисячі. Третє посол у Австрії Василь Хімінець, 63, той 63 і той 63, тільки там на пару сот гривень більше. Ну, тобто ніякої кореляції між тим, важлива і дорога країна і зарплата, чи маленька і не дуже, скажімо так, важлива країна. Тобто посол в США, очевидно, отримує менше, ніж посол в Молдавії. От чим взагалі визначаються зарплати Послів та й інших, мабуть, державних службовців. Тут треба покопати, скільки губернаторів і скільки міністрів отримують. Дуже було б цікаво. Чим іще, крім якихось особистих предпочтень тих, хто призначає. От Вася, мій хороший друг, я його призначу послом і дам йому найбільшу серед послів зарплату. От класна політика кадрова. От. Він буде в найменшій країні працювати, ніфіга не робити, але він буде мати найбільшу зарплату, тому що він мій друг. От якщо там є якісь інші принципи, то хай мені хтось розкаже. Ну, я розумію, що там ще всякі інвалідності у когось можуть бути, не знаю, як там у цього посла нашого колишнього в Молдові. Ще щось, ще щось. От. Но такий абсолютно незрозумілий перекос, от, він свідчить, що не державними інтересами керуються ті, хто управляє цією всією системою нашою зовнішньополітичною.